Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, і загоряться і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і мати дитини, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянеться своїми синами.
Подивіться на рай тихий, на свою Україну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому полі, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Велике слово, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
Її море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. А поки що я не знаю Бога. Поховайте, вставайте, кайдани порвіте і враже злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій волі не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Сіромість стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й уч- а я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. Немає за нами зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, Богу не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.